Так, всім привіт! Сьогодні вже шосте березня, черговий патч Black Desert, середа. Знову Pearl Abyss позавозили доволі такі непогані прикольні фічі, але це більш покращення для саме гри Life Quality, скажімо так, але також цікаво. Давайте погнали, все як завжди по порядку. І так, перше, знову таки нагадую, що до двадцятого березня діє знижка на Pearl Abyss, гру на Black Desert від Pearl Abyssів. За один євро можна купити Game Pass або, звісно, за двадцять або за сорок п'ять, трішки з додатковими плюшками. Чому? На офіційному сайті Black Desert від Pearl Abyssів на європейському і американському серваках гра розповсюджується по системі Buy to Play. Один раз купили і далі граєте. То тому, якщо ви ще не почали грати, але чекали, можливо, там знижки або ще чогось, саме зараз час почати за один євро. Це приблизно сорок гривень, купили і граєте. Далі, тепер же ж переходимо все ж таки до івентів. Перший івент це для тих, хто тільки починає якраз таки грати в гру, або повернувшимся гравцям, які не грали більше місяця або сімсот двадцять годин. сьомого березня і аж по дванадцяте червня буде діяти для них спеціальний календарик зі спеціальними нагородами. По суті, нічого такого грандіозного тут немає, але доволі такі смачненькі плюшки є для таких от гравців. Тому welcome, заходимо, граємо. Наступне, березневий календарик, так само з сьомого по десяте квітня. Це звичайний дефолтний щомісячний календарик, який закінчився, його оновили з новими нагородами. Нічого більш такого, все як завжди. Далі, тут уже трішки по івентам. Далішайн шукає спеціальну, коротше, траву. З шостого березня по двадцяте в нагородах, коли ви логінитесь на Y, у вас вже є за логін нагорода Unknown Herb. Ви можете продати ен пі ес або за п'ятсот тисяч срібла, або з'їздити до ен пі ес Далішайн. В будь-якому великому місті вона знаходиться, не потрібно нікуди там далеко ходити, їздити. В неї є квест, за який ви віддаєте цю їй траву і отримуєте в нагороду сумку в неї в подарункову, плюс ви можете вибрати е, баф на десять годин. В сумці, зрозуміло, нагорода там купончик на розширення сумки на плюс один слот, е, сльози Еліона, крони, Artisan Memory і так далі. І бафи на десять годин, які впливають на drop rate, Combat екс пі, Life екс пі, коротше, всі ці бафи плюс-мінус всі і так знають, за що, що вони дають. Тому кожен день в грі можна брати е, щоденний баф на десять годин, нагадую, з шостого по двадцяте, тобто вже це доступне.
Далі, наступний івент додатково до Ліги гільдій. Додаються ще нагороди в Lightstone of Fire. Це артефакти, це для артефактів камінчики, щоб покращувати ваші там з характеристики по атаці, коротше, все те, що йде плюсом для фарму і так далі. В період з шостого по двадцяте, так само за перемогу в Лігі гільдій ви отримуєте запечатаний камінчик, коротше, який ви відкриваєте, вам рандомно випадає сам уже Lightstone, якийсь там Lightstone of Fire конкретний. І якщо гільдія е, прийме участь в десяти матчах, то всі, всі мембери гільдії отримають також ці всі лайтстоуни. Нагороди будуть видаватися двадцять сьомого березня, це аж ще пізніше, там ще через тиждень після наступного патчу, то тому якось так. Так, в Pearl Shop трішки завезли смакоти невеличкої, за вісім тисяч вісімсот вісімдесят вісім срібла можна взяти вісім сльоз Еліона, Secret of Book of Florin, Чай Лари, Fruit of Yonan. Коротше, ітемки для апання коней, Джовановська Glorian Spirit книжечка і вісім лут скролів. І до всього цього ще завезли знижку на намет в двадцять відсотків. Тому, якщо ви ще не купували собі намет, то ну, трішки саме час, хоча не сильно велика знижка, але якби приємно. На десять євро дешевше, якби все рівно краще, ніж нічого. Ну і сам патч. Сам патч погнали. Е, по школярці тут просто позмінювали трішки опис скілів і під, і там підкоригували якось так. Сильних змін ніяких нічого немає. Далі по контекту. Трішки позмінювали в щоденниках саме умови виконання квестів. Тобто це зачепило щоденник Деві. Майже там кожен волюм трішки змінили кількість предметів, які йому потрібно показувати, стало менше. Це якби ну, відбувається спрощення цих щоденників. Далі Ігора Бертелі також зачепили. Особливо тоді, коли ви чекаєте Квінта, боса світового. Тепер вам просто потрібно вбити там тролів, які знаходяться на пагорбі Квінт. Е, так само тут ось зачепили стосовно розведення коней. Вам тепер їх не потрібно схрещувати, просто вам потрібно зловити дику, дикого коня і якби його так само показати. Далі ще кого зацепили? Геральда щоденник, так само, який на час, це найпротивніший щоденник, то тому трішки пододавали час на виконання деяких квестів по ньому, що також є круто. То тому ті, хто ще не робили ці щоденники, або в процесі, знаєте, що тепер трішки умови виконання цих всіх квестів змінилися, то тому або ставте відео на паузу, дивіться, що вам тепер потрібно просто в якій кількості робити, або заходьте В тему прикріпленому коментарі я залишу на сам патч, де ви також можете самі це всім з усім ознайомитись. Далі змінили скіли гільдії, в якому приколі. По-перше, кров, яка потрібна для скілів використання, зменшили її вагу, коротше, вона тепер майже нічого не важить. Наступне, змінили кулдаун по скілам до чотирьох годин, і тепер будь-які бафи гільдії будуть діяти дві години. Плюс зробили такий прикол, що бафи старшого, скажімо так, грейду не можуть перебивати лоурангові. І навпаки, лоурангові не можуть перебивати, вірніше, неправильно вже кажу. Лоурангові скіли не можуть перебивати вищі скіли, якщо активований з якихось хайрангових скілів в гільдії, які ви використовували. Далі, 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 далі. Гільдійна ліга. Сильно ніяких змін немає, тільки змінили Strong Protection ефект з десяти на п'ять секунд і більш нічого. Ітемки в Blacksmith додали прикол, що тепер в кожному Blacksmith можна купити Cup of Extraction Item. Це ітемки, які ви дістаєте, це за ітемки, за допомогою якого ви дістаєте зачарку із вашої біжутерії, якщо хто не знав. І так її можна діставати. Плюс змінили трішки крафтовий метод, саме рецепт, його трішки спростили, що є доволі дуже прикольно. І один із предметів, який Fuses Crystal, Crystal of Emotions, який е, діставався декількома шляхами. Або ви купуєте його в Blacksmith, або ви ходите на споти в Серендійську Ельвію і фармите ось такі от шарди, які ви потім нагріваєте і отримаєте все. Це, це тепер не потрібно. Тепер просто все це можна зробити трішки простіше і швидше. Далі, наступне, додали в рецепт на запечатану інкрустацію, те, що ви тепер можете масово її плавати за допомогою додавання Blackstone Powder і десяти е, запечатаних е, магічних так само кристалів. Далі, уніфікували кров, яку ви дістаєте. Наступне. Збільшили кількість ітемів, які можна ставити на аукціон. Це стосується саме фрагментів Кабоа, це з нових, і емберок на полум'я нове для шмотки. Далі, по монстрам. Змінили багато чого по монстрам, саме по спотах. По факту, збільшували всім Х П деяким. Це в основному зачепило Abandoned Monastery, Тунку та Pedix Island, Гайферанція верхня, Старзен, Сікрая, нижній поверх, саме не верхній, Гістрія, Торнот Форест, звичайний, Акман і Картуга. Далі. Отут доволі дуже важливий прикол по інформації, що майже, ну не те, що майже, а всі споти були перероблені по атаці.
Тепер номінальна атака, яка вам потрібна на споти, трішечки менше, яка вам потрібна буде. Ну, наприклад, найбанальніший приклад, ось нижня гайференсія, яку я найчастіше в себе на стрімах там фармлю. Там була атака триста, тепер двісті дев'яносто, тут не рекомендована атака. І таке от подібне. Тобто позменшили рекомендовану атаку, що стане трішки простіше фармити деякі споти і так далі. Далі, інформація по монстрам зонам. Додали доволі класну штуку, що тепер вам буде показувати вашу повністю всю атаку, яка у вас є. Тобто це робиться доволі просто. Ви тепер берете, ось, відкриваєте мапу, дивитесь будь-який спот, ось, наприклад, той самий Акман, натискаєте ось сюди Total, і вам показують, чи у вас відповідає все це, ось ваша атака, яка гарантована по всьому цьому. І так можна пробігтися по всім спотам. Ось, наприклад, та сама, той самий Ash Forest вісімсот тридцять, вісімсот тридцять я влітаю. Тобто ось оця вся номінальна атака. Доволі зручно, доволі прикольно зробили. Тепер вам не потрібно заходити навіть на гармод, щоб все це діло просто-напросто навіть перевіряти, чи ви проходите по мінімальним якимось капам, чи взагалі ні. Тому, як на мене, доволі зручна штука. Так, трішки світло впало. Оп. Тому якось так. Далі продовжуємо. В крипті замінили квест один на інший, просто-напросто, по суті, нагороди не змінилися, трішки навіть краще стало, але, по суті, квест замінили один на інший. Далі, стосовно інтерфейсу, змінили вхідний е, скрін, типу екран входу в атракціон і так далі. Не знаю навіщо, але, коротше, якось так. Ну і на цьому все, все. Ось такий от патчик вийшов, доволі, не сказати, що об'ємний, але доволі цікавий, з покращеннями деяких штук. Тому, як на мене, виглядає поки непогано. Ну, і на цьому все. Не забуваємо там лайки, коментарі, як завжди, підписка. Також в мене є Twitch канал, на якому я проводжу стріми по Black Desert, і не тільки по Black Desert, ще іноді окремі ігри стрімлю, в основному в соло. Проєкти це загалом зараз проходимо і далі ще. Серія Assassin's Creed, вона ще довга, то тому що далі проходимо серію Assassin's Creed. І якщо ви хочете підтримати канал фінансово, також залишу там на банку, на Donatello, звісно, якщо у вас є бажання, нікого не змушую. Але якщо не проти, то також буду вам цьому радий. Ну і, звісно, є телеграм-канал, на який також підписуємо, щоб не пропускати анотації стосовно коли того, коли в мене стріми і коли виходять відео на YouTube стосовно патчів. І все це буде, як завжди, в прикріпленому коментарі. І на цьому все. Все, всім дякую за увагу і до наступних відео.